Їдемо ми легковою до фури з Сашою. Не, не хотів він вдома сам лишатися, їде зі мною. Так, поїхали в магазин, скупилися. Я чуть-чуть їсти. Е, у четверті, четверта, п'ята година маємо їхати грузитися. Алкогольні напої, буде переміщення по місту зі складу на склад. Е, знімати там не буду де. Напевно, що не буду, може і не можна. Ну, робота у нас поки буде така по місті. Сьогодні точно далеко їхати не будемо. Із-за того, що через то, що маємо їздити до мами. Так, зараз машинка, напевно, там ах, нагрілася. Не знаю, скільки жари, тридцять п'ять, напевно, точно є. Цю лишимо на заправці замість фури, а фурою тридцять три. А фурою поїдемо. Їхати недалеко, нам тридцять кілометрів. Переміщення сьогодні на п'яту, завтра вигрузка. І завтра пошукаємо. Може, якщо щось буде десь до Львова, то ще поїдемо до Львова. А якщо ні, будемо шукати по місту. Нам треба бути в Тернополі, ну, біля Тернополя. Так, добралися ми до машини. Робимо розпаковку. Так, холодильник включили тридцять шість градусів. Максимум ставимо поки на мінус три. Так, розпаковка. Картопля фрі. Що ми, Саша, будемо з тобою їсти? Ставу. Чекай, воду в кінці поставиш. Кетчуп. Майонез. Так, так, так. Кетчуп, майонез. Сосиски. Так, що ми ще там купили? Салфетки. Вода чорнильна. <laughs> Так, закриється. Закриється. Сам кидай ту свою воду. Хай остигає. О, вже градус впав.
тридцять чотири.
Так, тут у нас трошки бардак.
Я собі поставлю підлогу.
Це не поки. Сюди. Чи все сюди.
Сір, але.
Так, я йду договорюся за стоянку, за легкову. Саша, відкрий двері. Задушишся.
Ну,
Ну.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Ми вже в Чернівцях вигрузились, загрузились, пішли в магазин, покажемо розпаковку. Потім покажу вам, чим я загрузився. Дивіться, ціла папка документів. Так, хот-доги будемо самі їсти. Ходили в метро. Так. Для хот-догів. Реально думали, що сосиски сто п'ятдесят гривень, вийшли триста. Ну, нічого там, майже два з половиною кілограма. Макарон в холодильник не ставимо. Енергетик. Чіпсони. І енергетик. Пакет для мусору. Зараз мусор скидаємо. Ще що? І все. Що там? Копійки кидай сюди. Так. Е, так, той пакет давай зараз мусор. На. Е, а в нас двадцять два з чимось тонн. Сьогодні дуже скоро. Е, а?
сорок два.
Ну, сорок разом, але гру-, грузу тридцять два. Ой, тридцять два, двадцять два з копійками, там двадцять дві шістсот. Зараз ще заїду, солярки нам хватає. До Тернополя навіть чуть далі, але не знати, як на вихідні. На вихідні ми, напевно, додому не попадаємо. Напевно, що. Е, зараз заїду на Шайловський, заправлюся в сторону Тернополя. Е, покажу, що ми загрузили. Їдемо ми на Чортків на Цукровий. Вигружатися будемо на цукровому заводі. По ціні з, з Чернівець до Чорткова виходить сто гривень за кілометр, вісімдесят кілометрів, коротше, вісім тисяч гривень. За вісімдесят кілометрів нам дають. <clears throat> Зараз буду заправлятися, вже на стоянці будемо стояти, їсти, робити. Відкрию двері, не було змоги там, м, верніше, не можна було там знімати. Не хотіли, покажу, що ми загрузили. Так. Будемо виїжджати. Тепловий е, режим ми не будемо нарушати, правда, Саш? Не будемо. Так, на шелі. Там немає, не знаю, чи є де стояти, але Надіємося, що так пішли, чуть-чуть підкупились, їсти. А, балон немає де балону ще заправити. Зараз ще десь будемо заїжджати. Та на шелі може є, але тут на око немає переходника. Ох. Так. Зараз може десь заправимо. Так, там дві фури у нас. Заправились, заправили балон. Е, стоїмо за, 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 за Мамаївця, за Мамаївцями в сторону Чорткова. Вже сьома вечора, зараз чуть впаде жара. <clears throat> І поїдемо. Повитягували, поприбирали в салоні, помили від цих порохів, це абзац з цими порохами. Так, зараз вам покажу, що ми загрузили. Так, дивіться, що робить старший дальнобойщик. Витягує камінчики з коліс. <laughs> Ладно, не витягує. Так. А загрузили ми куби. Получається, спереді <clears throat> двадцять одна штука. сім штук по тисячі двісті вага. Потім спереді стоїть тона. Один стоїть на тону, потім два на тону. Потім там стоїть дві палети по п'ятсот. По тоні. Тут е, ззаді стоять по дев'ятсот. <clears throat> Такий груз. Їдемо, як бочка колихає. Якісь е, добавки піщеві на завод. Не знаю, що за добавки. Отаке ми загрузили. <clears throat> Досить непогано платять. Здається, йде як не А Д Р. Хоча документів дуже багато, така стопка конкретно. У мене А Д Р є, правда, я не знаю, чи він просрочений, чи ні. І на машину таблички є, і ящик є АДРовський. Але таблички не вчіплені, стоять бамбулюкові. От таке. Заїхали ще до заправи триста літрів. Не знаю, куди нас завтра понесе. Зараз вже жара, фактично вже можна їхати десь в районі двадцять вісім. Десь так є вже, певно, двадцять сім. Сьогодні не дуже жарко. Е, в попередньому відео не було, це було по тиждень, верніше два тижні назад, тиждень роботи.
Минулого тижня, де я закінчилось відео на... На чим закінчилося? Ага, на трубах. Відео закінчилось на трубах. Але з труб я поїхав грузитися в Хоростків на Вінницю на Рошен. В суботу мала в мене бути вигрузка. Приїхало у нас вісім машин на Рошен і не прийняли цей цукор на Рошені в Вінниці. Получається, субота, неділя ми простояли. Понеділок зранку дві машини з Вінниці перенаправили на Житомир, а мене аж на Білу Церкву, на Сквиру. В Сквирі я вигрузив цей цукор, поїхав потім зі Сквири на Житомир, загрузив обладнання на спиртзавод в Тернополі. Один борт за десятку. Плюс потім в Рівному догрузив дві палети, дві палети плитки на Арскераміку в Тернопіль за п'ятерку. Було півтора борта. Далі я нічого не шукав, бо була в мене загрузка. Звідки в мене загрузка була? Була загрузка в мене з Тернополя. Бо я вже не пам'ятаю, куди я мав грузитися, але не було часу шукати. І виходить, в Арскераміці я цю плитку вигружав, а це був якби повернення плитки, там була побита, хотіли на мене повішати ще плитку. Вона була так поскладена, що нічого не було видно. Ні, я розказую. Отакий був тиждень. Також, хто їздить, не беріть загрузки в Жидачеві е- бумагою. Цю бумагу тоді, що я грузив, мав три загрузки у Львові. Получається, пройшов місяць часу, податкова накладна, П Д В, все зареєстроване, оплати ще нема. Ніхто трубки не бере. Сьогодні якось дивом пополам я додзвонився до нього, зараз, зараз, зараз. В обід я передзвоню. Ніхто так не передзвонював. На Viber пишу, перегляну, то ніхто не відписує. Не знаю, там хоч невеликі гроші, але я їх доб'ю до ручки. Так що вважайте, це було напряму від завода. От чим завод займається. Місяць часу. По заявці було, здається, п'ять днів при отриманні Т Т Н-ки. Во-во-во-во-во-во.
Блін, їде. Цією бочкою. Ой, бочкою, машиною колишить. Та жижа. Ну, то того, того йде машина з ним. Так, друзі, добираємося ми до Тернополя, вигрузились в Чернівцях. Получається, зранку скоро вигрузили. Ой, не в Чернівцях, а в Чорткові. Виїхали з заводу, був ман дніпровський поломаний. Звозив я людину в магазин, заробив штраф <laughs> за перевищення. Одним словом, думали, що акумулятори сіли, але виявилося, релюшка на заводку згоріла. Перемкнули ми стартер, він поїхав. Так, а зараз ми на Теребовлянській дружбі. Не знаю, чи аварія, що тут сталося. Одним словом, пробка. Стоїмо.
Вони розвертаються.
Машини
Ми будемо стояти довго, там аварія.
їдемо зараз на заправку до легкової, беремо легкову і їдемо до жінки, до лікарні заїдемо.
Та то серйозно, напевно.
І вечором поїдемо до Терн... додому.
Раз там прикинь машину стоїть.
На понеділок щось подивлюся. Там є на понеділок на Вінницю цукру, робота, якби і чесно є, але якісь такі дальні рейси і по ціні непогано. Але в понеділок маю ще жінку додому забрати, то одним словом вже нікуди не рипаюся. Так, пропустимо. Не знаю, що там сталося, аварія чи що там таке.
А може десь серйозно якась аварія? Зараз спілкую.
Такий непоганий тиждень получився. Тут у нас аварія, пожарники, МЧСники десь на повороті стоять. Зараз глянемо, що у нас там.
Е.
Там якийсь форт стоїть.
Лампочку, лампочку.
Він, по ідеї, в цього самосвала в задницю вдарив. Навіть не в задницю, а в бік, бо он навіть не в задницю, а в бік, бо вирваний бак, каталізатор.
Бачу,
Бак, каталізатор.
Ладно, що?
Коротше, він цей йшов, напевно, до гори фурою, а цей на повороті, певно, пішов прямо і в бік. Солярка вся по дорозі.
Мені ту машину жалко, що вона там може бути далі.
Та жалко, Саша, і того.
Бачиш, як там подушки висрала, як вона сидить?
Жалко і того, і того жалко.
Да, вона в того їде.
Або так, та, та машина легкова. Видно, що пожар швидко.
Ну, цей, напевно, грузовою втікав добре, він майже аж на обочині стоїть. Або розтягнули їх.
А вони, напевно, її перетягнули. Знаєш, що люди поїхали.
Ні, напевно, вже вона, напевно, його там і вдарила десь.
Але легко розбили то тупе. Там, там навіть вже ліпше машину нову купляти, чим ремонтувати. Ремонтувати.
Так.
А що машину розбило мати? Вау! Я не знаю, там може швидше не знаю.
Легкова добре потрощена.
Там може людина розбила.
Та й фура. Фура добре, весь бак, каталізатор, все, все вирвано. І тут пробка назбиралась.
То жопа, жалко. Там, напевно, може навіть хтось смерть був. Розбило так знатно.
Хлопці, закінчується наш сьогоднішній день. Збив я колонку легковою. Два екіпажі поліції. От так. Заплатили ми за неї вже зразу гроші. Засліпило мене сонце. Так, їдемо ми вже з Сашою додому легковою. Думаємо, де то ще заїхати, колонки позбивати. <laughs> Довга <clears throat> процедура була. Розказую, як то все сталося. Одним словом, приїхав я. Приїхали ми на заправку. Машина стояла біля будівлі. Не знаю як, не пам'ятаю як. Одним словом, якось мене заліпило конкретно. Сів в машину, вже тільки почув удар. Не знаю, що то зі мною було. Одним словом, е- торможення, неопитність. Е- про щось думав. І факт того, приїхала поліція, почав я проситися. Е- хотіли вони через страховку е- все оформити. Ну, понятно, страхова би виплатила більше, вони би там написали як цілу колонку на тисяч сімдесят, щось таке.
Е, почав я проситися як ветеран війни, тому далі подібному. Е, і поліція приїхала, сказали, щоб я з ними на місці договорився. Я би страховку оформив, але забирали в мене права. М, е, Дали би тимчасові, як би і не хотілося, б на фурі їздити, прав треба. Е, Одним словом, е, договорилися ми з ними, приїхав директор. Е, Директор чи хто там, чи якийсь главний інженер е, по ремонту. Але факт того, що в Тернополі немає авіасослюсарів, а аж з Луцька. З Луцька вони будуть їхати в Тернопіль е, ремонтувати ту колонку. Колонка ціла, я Опеля більше побив. То я легковою заїхав. Опеля я більше побив, чим е, заправку. Колонка взагалі ні м'ятинки. Її просто нахилило і знизу. Е, під колонкою, виходить, <clears throat> ми її мали вирівняти, вона на кріпленню похилилася. Але розмова була така, якщо е, там почала текти солярка знизу, і якщо не тече солярка, ми її вирівнюємо, е, ніяких е, коштів ніхто нічого платити не буде. Ну, колонка сама не пошкоджена, ні м'ятина, я кажу, Опеля більше побив. Е, пішов я, взяли ми п'ять літрів солярки, по- почали з неї заправляти, і знизу почала е, текти солярка. Чуть-чуть слизити. Трісла там гофра. Е, в інтернеті не знаю, чи така вже. Потім ми там, е, я дивився, гофра коштує п'ятсот гривень. Ну, факт того, не буду казати. Заплатили ми цілий рейс, той, що до Чернівців, пішло нам на заправку. М, е, Потім вони написали в поліції, що ніяких претензій до мене не мають. Так ми розійшлися. То зараз їдемо, пошукаємо ще десь якісь заправки, може знесемо. <laughs> Так, а завтра поїдемо на сервіс. Треба чуть-чуть порівняти Опеля, бо задній багажник, добре, що стекло не розбили.
Стекло вже.
Е, е, стекло не розбивається. Опель ще й на польських номерах. Але все на нього є, там документи, страховка, все було дійсне. Е, він йде на армію, але ніяк його не можуть забрати. Отака історія. Така історія. Не знаю, як, що, що то, чи то жара, чи що. Одним словом, заліпило мене конкретно. Буває. От такий у нас пішов тиждень вийшов. З сюрпризами.
Безплатно.
Та чого безплатний, ми ще ж їздимо.